Ви думаєте, що хаос в управлінні державою – це результат дурості та недосвідченості нових облич? Ви думаєте, що коли міністерство закуповує яйця по 17 гривень, а дрони не доїжджають до фронту, це просто банальна людська жадібність дрібних чиновників? Ви все ще вірите, що ми маємо справу з командою дилетантів, які навчаються на ходу? А що, як я скажу вам, що найбільша спецоперація російських спецслужб за останні 100 років – це не висадка десанту в Гостомелі? Що, як я скажу вам, що їхня найуспішніша зброя масового ураження – це не гіперзвукова ракета «Кинджал», не ядерна бомба і не тисячі танків? Що, як їхня головна зброя – це людина, яка щовечора звертається до вас з екрану в кольорі хакі, з втомленими очима і завченими текстами про незламність. Вітаю, це Олексій, і це «Реальний фронт». Сьогодні ми зробимо те, чого боїться кожен телеканал в цій країні. Ми перестанемо грати в політкоректність, ми перестанемо називати злочини помилками, ми перестанемо називати саботаж некомпетентністю. Ми назвемо це так, як це назвуть майбутні підручники історії, написані не в рамках єдиного марафону, а на основі розсекречених архівів «Операція КРІТ». Давайте на хвилину відкинемо емоції, давайте припустимо страшне. Припустимо, що Володимир Зеленський – це не просто хлопець з Кривого Рогу, який волею долі і демократичного вибору став президентом. Давайте розглянемо робочу версію розвідки, що він ідеально сконструйований троянський кінь. Проєкт, який готувався роками. Проєкт, в який вкладали ресурси не тільки українські олігархи, а й спецслужби сусідньої держави. Подивіться на факти крізь цю призму, не через призму віри, а через призму контррозвідки, і раптом все, що здавалося вам хаосом, набуває ідеальної, зловісної, математично вивіреної логіки. Логіки знищення української державності руками самих українців. Частина перша. Психологічна пастка та ефект слуги. Чому цей кріт такий успішний? Тому що він актор. І це не образа, це констатація його головної професійної навички. Його завданням ніколи не було керувати державою. Його завданням було грати роль. Спершу роль Голобородька, простого вчителя, щоб зламати стару політичну систему і відкрити двері для своїх. Потім роль патріота для Заходу, щоб отримувати зброю і гроші. І одночасно роль втомленого лідера для нас, щоб підвести нас до межі, за якою капітуляція здасться порятунком.
Він продає нам емоцію, він продає нам незламність, поки його права рука Андрій Єрмак методично, цеглина за цеглиною, демонтує інституції, які забезпечують цю незламність. Це і є найвища форма психооперації – змусити жертву любити того, хто веде її на забій, створити у жертви стокгольмський синдром національного масштабу. Ви дивитесь на екран і бачите людину у футболці з тризубом. Ваша підсвідомість каже – це свій. Але подивіться на дії цієї людини, подивіться на підписи під документами, подивіться на людей, яких він розставив на ключові потоки, і ви побачите не свого, ви побачите ліквідатора. Частина друга. Хронологія роззброєння 2019-2022. Давайте говорити прямо, Володимире Олександровичу. Ми бачимо вас, ми пам'ятаємо все. У 2019 році ви прийшли до влади з гаслом «просто перестати стріляти». Багато хто думав, що це наївність пацифіста, що це просто нерозуміння природи війни. Але сьогодні ми розуміємо, це була не наївність, це була інструкція. Ваше перше стратегічне завдання було обеззброїти націю перед вторгненням. І ви впоралися з цим завданням блискуче. На відмінно. Давайте згадаємо факти, які зараз намагаються стерти з пам'яті. Програма ракетного щита. Україна мала розробки, які могли б змінити хід війни ще в перші дні. Комплекс «Грім-2» або «Сапсан». Дальність ураження до 500 кілометрів. Це зброя, яка могла дістати до Кримського мосту, до військових аеродромів у глибині Росії, до логістичних центрів ворога ще в 2021 році. Що зробила ваша команда? Ви зупинили фінансування. Ви заморозили проект. Ви сказали, що це не на часі. Програма «Вільха», високоточні ракети залпового вогню. Вони були кращі за радянські «Смерчі». Замовлення на них було скасовано. Заводи стояли без роботи. Програма «Нептун» – протикорабельна ракета, яка згодом потопила крейсер «Москва». Її розробку саботували, фінансування затримували місяцями. Якби у нас було не два дивізіони, а 10, російський флот не зміг би навіть наблизитися до Одеси. Ви замінили генералів, які готувалися до війни, Кривоноса, Муженка, Забродського на лояльних менеджерів. Ви ігнорували доповіді розвідки. Коли західні партнери, глави ЦРУ та Мі-6 приїжджали до Києва і клали вам на стіл карти вторгнення, ви називали це нагнітанням паніки. Ви казали нам про травневі шашлики. Ви казали, що попередження про війну вдарять по економіці. Але давайте будемо чесними. Чия економіка виграла від того, що ми зустріли ворога непідготовленими?
Економіка Росії, яка захопила наші ресурси, наші заводи, наші порти. Це не був прорахунок, це був саботаж, свідомий холоднокровний демонтаж оборонного щита країни перед смертельним ударом. Ви відкривали небо для ворожих ракет, скорочуючи фінансування ППО. Ви відкривали землю для ворожих танків, будуючи дороги замість фортифікацій. Кожен кілометр великого будівництва в бік кордону з Росією та Білоруссю – це була килимова доріжка для окупанта. Частина третя. Оманська скринька Пандори. А тепер повернемося до точки неповернення. Січень 2020 року. Оман. Офіційна версія – президент полетів на відпочинок з родиною за власні кошти. Реальна картина. Це була таємна поїздка, про яку не знала навіть державна охорона в повному обсязі. І яке дивне співпадіння, саме в цей час в цьому ж готелі опиняється секретар Ради безпеки Росії Микола Патрушев, друга людина в Росії після Путіна, куратор усіх силовиків. Про що ви говорили, пане президент? Чи говорили ви взагалі? Чи, можливо, ви отримували нові ввідні? Ми не знаємо деталей розмови, але ми бачимо наслідки. Саме після повернення з Оману починається стрімкий розворот державного корабля. Звільняється Андрій Богдан, який хоч і був суперечливою фігурою, але тримав певну дистанцію. На арену виходить Андрій Єрмак. Людина з російським бекграундом, людина, чий батько працював у ГРУ, людина, яка стає віце-президентом і бере під контроль абсолютно все – від міжнародної політики до призначення прибиральниці в райадміністрації. Чи не в Омані ви отримали гарантії особистої безпеки? Чи не там вам пообіцяли, що вас не чіпатимуть, якщо ви виконаєте умови? І першою умовою була здача півдня, частина четверта. Хто відкрив ворота Криму? Бо розмінування Чонгару – це не помилка сапера Васі, це не випадковість. Перешийок з Криму – це мекі, це вузьке горло. Це місце, яке неможливо пройти, якщо там працює артилерія і мінні поля. Військові плани передбачали перетворення перешийку на вогняний мішок. Мости мали бути підірвані, мінні поля мали бути активовані. Але що ми побачили 24 лютого 2022 року? Ми побачили, як російська колона маршем, як на параді, заходить на материкову Україну. Без жодного пострілу артилерії, без жодного підірваного мосту. За лічені години вони були в Херсоні, за дні в Мелітополі і Маріуполі. Хто віддав наказ на розмінування? Хто дав команду зняти загородження під виглядом полегшення життя цивільним? Військові, які були там, кажуть, команду на підрив не дали. Або система не спрацювала. Хто міг заблокувати команду на підрив стратегічних об'єктів? Тільки верховний головнокомандувач або особа, уповноважена ним.
Здача півдня – це найбільша трагедія цієї війни. Це тисячі загиблих у Маріуполі, це катування в Херсоні, це втрата ЗАЕС, це економічна блокада портів. І ніхто, я підкреслюю, ніхто з вищого керівництва не поніс за це відповідальності. Справу засекретили. ДБР мовчить. Чому? Тому що будь-яке чесне розслідування приведе слідчих на вулицю Банкову. Ви КРІТ, який відкрив ворота фортеці зсередини, поки гарнізон спав. Частина п'ята. Окупаційна адміністрація Єрмака Татарова. Ви створили систему, де корупція – це не побічний ефект, а головна функція. Ваші менеджери крадуть не тому, що вони клептомани. Це надто просте пояснення. Вони крадуть, щоб ослабити опір. Кожен вкрадений мільярд на закупівлях Міноборони – це тисячі смертей на фронті. Коли міністерство купує куртки для військових за ціною брендових пуховиків, а вони виявляються літнім ганчір'ям – це диверсія. Коли виділяються мільярди на будівництво фортифікацій, а потім з'ясовується, що гроші зникли в фіктивних фірмах, а солдати копають окопи лопатами під вогнем – це державна зрада. Подивіться на ваше найближче оточення. Олег Татаров, заступник голови Офісу президента, людина Януковича. Людина, яка під час Майдану виправдовувала побиття студентів і називала протестувальників злочинцями. Він мав би сидіти у в'язниці або бути люстрованим. Натомість він курує всю правоохоронну систему України. СБУ, ДБР, БЕП, Нацполіція, прокуратура – всі звітують Татарову. Чому ви так тримаєтесь за нього, Володимире Олександровичу? Чому ви захищаєте його від атак громадянського суспільства і навіть від прямих натяків наших західних партнерів? Відповідь проста. Татаров – це не просто юрист, це смотрящий. Він зв'язковий з старою проросійською системою ментів і спецслужб. Він гарант того, що потрібні справи закриваються, а непотрібні люди, патріоти, волонтери, генерали переслідуються. Андрій Єрмак – людина, яка узурпувала владу, не маючи на це жодного конституційного права. Він скрізь, його вплив безмежний. Зрив операції по вагнерівцях. Інформація про затримання російських терористів була злита в Мінськ і Москву з наради у вашому кабінеті. Хто був на цій нараді? Ви, Єрмак, керівники розвідки. Хто злив інформацію? Питання риторичне. Татаров, Єрмак, Шурма, Гетманцев – це не ваша команда, це окупаційна адміністрація, яка працює в глибокому тилу Збройних сил України. Їхнє завдання – висмоктати з країни всі соки, деморалізувати суспільство і підготувати ґрунт для поразки. Частина шоста. Фінальний акт – мир або капітуляція. І зараз ми підходимо до кульмінації вашої місії, до того, заради чого все це робилося. Мирний план, різдвяний мир, компроміс. Ви називаєте це порятунком життів, ви загортаєте це в красиві слова про гуманізм. Але насправді це фіналізація здачі. Ваше завдання – легалізувати окупацію, Зробити так, щоб втрата Криму і Донбасу стала не наслідком військової поразки, а наслідком міжнародного договору, підписаного Україною. Ваше завдання – перетворити Україну на сіру зону, без НАТО, без ЄС, без власної потужної зброї, безправну колонію, яка буде буфером для Росії. Ви хочете залишити 800 тисяч героїв в заручниках армії без права на демобілізацію. Ви боїтеся їх. Ви боїтеся дня, коли вони повернуться додому зі зброєю і з питаннями. Ви боїтеся власного народу більше, ніж Путіна. Бо з Путіним у вас договір. З Путіним ви можете порешать. А з народом у вас війна. Війна на виживання. Ви знаєте, що як тільки закінчиться війна, почнуться питання. Чому не евакуювали Бучу? Хто розмінував Чонгар? Де гроші на фортифікації? Хто здав Маріуполь? І у вас немає відповідей. Тому ваша мета – вічна війна в форматі заморозки. Вічний воєнний стан, вічний марафон, де немає місця для правди. Частина сьома. Звернення до нації. Тому, коли ви наступного разу побачите президента у футболці з тризубом, який говорить про фортецю, про незламність, про те, що ми переможемо, задайте собі одне просте холодне питання. Комендант цієї фортеці справді захищає її? Чи він просто тягне час, відволікає увагу гарнізону, поки ворог підкопує стіни і закладає вибухівку під фундамент? Факти – річ вперта. І факти кажуть, що підкоп вже зроблено. І лопата в його руках. Те, що відбувається зараз, це не халатність, це не помилки молодості, це не складнощі перекладу, це державна зрада, це зрада пам'яті Небесної Сотні, це зрада тисяч добровольців, це зрада кожного, хто загинув, вірячи, що держава стоїть за його спиною. А держава, уособлена цією владою, в цей час стріляла йому в спину корупцією, брехнею і домовленостями з ворогом. Суд історії буде страшнішим за будь-який Печерський суд, який контролює Татаров. Але історія пишеться довго, а нам треба вижити зараз. Володимире Олександровичу, маски зірвано, операція «КРІТ» розкрита. Ми знаємо, хто ви. Ми бачимо ваші нитки, які тягнуться на північ. Питання тільки в тому, чи встигне український народ, українська армія і українське громадянське суспільство зупинити вас до того, як ви поставите останній підпис. Це був Олексій. Думайте, аналізуйте, не дайте себе обдурити. Слава Україні!
Все чудово, все прекрасно, сонце світить нам. А те, що півкраїни в руїнах, то просто спам. Не дивіться вгору, не дивіться вниз, дивіться на нього. Він наш кіндер-сюрприз, він не втік, він герой, він у майці хакі. А те, що розмінували, то просто враки. Єдиний марафон каже, спи спокійно, поки бюджет пиляють стабільно і гідно. Усміхаємось і махаємо, ми нічого не помічаємо, корупції немає, це все ПСО. У шостого в кишені є колесо. Крутиться, мутиться, гроші течуть, а вас, дурні, хай там собі товчуть. Вимкни телевізор, він бреше.